Наталя набирає яєчко. Зараз по акції 2,40. Вже закупилися. Вирішили заїхати в АТБ перед садочком, а потім вже будемо забирати Кароліну. Щоб вона не понакидала нам лишньої продукції в кошик. Хоча я ходив на її відділ з іграшками, там зараз, на жаль, нічого нема нормального. Нічого, ми її заберемо, то все рівно щось вона захоче, то ми її купимо, але вже десь в іншому магазині. Що по яйцям?
30.
30.
30.
Все. Є 30 коко. Крута акція на ось ці от 3XL пачка з крабом. Коротше, в мене настільки поганий зір, що я нічого не знайшов. А Наталя все-таки надибала Кароліні то, що Каролінка хотіла.
Я зараз піду туди.
А вона такою іграшкою бавилася на пісочниці. Є якийсь термометр для продуктів. Для чого він, не знаю. Можете написати мені в коментарях. У мене продукти вкрали вже. Все, Наталя вже не хоче закуплятися. Забрав я Каролінку з садочку. Я тобі маю подарунок в тебе на кріслі. Зараз будеш тішитися. Побігли, побігли, скоренько тікаємо від дощика. Дивись, то там є.
Бачу.
Песик.
Так.
Зараз він, напевно, скріплений, то додому приїдемо, це обріжемо, добре? Або давай я так зроблю.
Ти не видно?
Такий маленький, класний.
Так. Так.
Ой, відкрився? <laughs> Пам'ятаєш, ти таким бавилась колись на пісочниці?
Але тут не було.
Не було нікого, та? А тепер є песик. Як ти його назвеш?
Лаки.
Ще один Лакі?
Ти Лакі вже маєш.
Треба якесь друге ім'я йому дати.
Лакі менший.
А дивися, дощ починає падати, і в неї волосся починає крутитися.
Да.
Все, забрали кульочок. Кароліна його побачила, каже, а там що, ще є мені щось? Кажу, зараз буде вдома розпаковка. Та?
А мені щось є тут.
Є.
Так?
Тут багато що є для тебе. А тобі оцей чемоданчик так підходить під ту курточку? Клас. Мама тобі ще замовила нові чобітки, щоб ходити по калюшках. Вони скоро приїдуть і ми подивимося, які. Бо мама каже, що буде і для мене секрет. Я так думаю, що він під цю курточку має підійти, той секрет. А ви як думаєте, підійде чи ні?
У мене були рожеві.
Що хочеш, щоб рожеві були, і я так хочу. Дома, як завжди, світла немає. Йдемо зробимо зараз розпаковочку. Не знаю, що ми будемо їсти, як світла нема.
О, а це наш поверх.
Та? Ну, чекаю, <laughs> чекаю.
Розпаковка.
Самий головний розпаковщик вже розпаковується. Ми маму лишили, а самі побігли розпаковуватися.
Кульки, яйця.
Так, песика ми тут лишаємо. Давай. Що тут у нас є? Дивися, скільки пластівців. Вони були всі по акції по 50 гривень. Я забрав всі, нікому не залишив. Дивися, тут є їх аж 3 пачки. Вигідно, 150 гривень за 3 пачки пластівців.
Сухарики!
Є сухарики твої? Я їх взяв теж 2 штучки. Вони були по 34 гривні.
А це з крабом.
І цей теж, вони два з крабом. Я взяв наші любимі. І твої, і мої. Одна твоя, друга моя.
Ось це моє.
Добре. А чим вони відрізняються? <laughs> Що та твоя? Нічим? То може просто то краб дівчинка, то краб хлопчик, так?
Так.
<laughs> Я поняв. Так, дивись, мама тобі ще взяла хрумики з маком. Будеш таке печенька? Це тобі в садочок будемо давати такі хрум-хрумики.
Мама, а ми таки на печеню з'їли.
А, та, я її забираю, а в неї відкрита ця контейнер і ні одного печенька. А каже, вихователька Кароліна прийшла, каже, відкрито і ні одного печенька, каже, а хто мої печенька з'їв?
Так, відкрий.
Так, зараз я відкрию, чекай, бо тут я ще взяв моршинська.
Це дівчинка.
Це і дівчинка, та. Так, тут в нас є ще два масла.
А це хлопчик.
Молокія, теж було по акції, тому брали цю найбільший відсоток.
О, мої улюблені жувачки.
Які твої любимі жувачки? Холс? То холс з кавуном.
Угу.
Так, і тут ми ще взяли сангрія.
Це теж холод.
Оце така...
А ти любиш ці їсти?
Люблю дуже. А чуєш, там на вулиці песики гавкають? <laughs> Але насправді, знаєш, то не песики, то діти так бавляться в гру в песиків. Коротше, взяли таку сангрію, не знаю, попробуємо. Було два види.
А можна мені одну жувачку?
Оце червона.
А можна мені одну жувачку?
Обов'язково бери собі, то ж ціла пачка тобі. І є ще біла. Ну, взяли червону попробувати, якщо сподобається, то візьмемо потім і білу ще на пробу. Вона була взагалі щось 50 чи 60 гривень. Ну, коротше, чек є, потім зараз подивимося, вон чек лежить. І взяли ті наші Бонбліс, цукорочки, ну так, до чаю, до кави. Коротше, такий от величезний стіл з тою іграшкою, з тими цукорками. Ще крім того холсу, ще є ось такі два. Теж були по акції. Поки що не показую, так щоб не все нараз. Що сталося?
Де?
Де? Є. Я купив, дивися, ще це тобі, а це мамі. Один дитячий, другий дівчачий.
Добре.
Зі смаком кавуна. То все як ти любиш. Ти з кавуном он і жувачки, і цукорки. То замість тік-така, бо їй щось останнім часом сподобався оцей Холс Міні. Так, що там у нас по чеку? Він весь змок. Так, по чеку у нас вийшло оце все 882 гривні. Що подивимося, масло 64,50. От наскільки економія, воно переважно продається по 86.
А де ви купляли АТБ?
В АТБ були, так. А ти хотіла з нами йти в АТБ?
Так.
Ну, ми купили тобі іграшку класну в АТБ. Такий House Pets. Тримай. Може, він теж жвачку захоче. Так, дивимося, що там ще. Коротше, дуже багато акцій було. Набір іграшковий 179 гривень оцей House Pets. Сухарики були по 34,50, дуже крута ціна. Крекер 29, сангрія 60, сухі сніданки о 54,90, оці от сухі сніданочки. Потім цукерки, оці холси по 19, цукерки оці Бонбліс вийшли аж 90 гривень, оці на вагу наші любимі. Не знаю, скільки їх там грам, зараз тут можна подивитися. 300 грам виходить.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Яйце куряче
Ням-ням-ням-ням-ням. Песик їсить жувачку, ням-ням-ням.
23,90. А, тут їх рахували, бач, по 10 штук.
Тато, песик їсить жувачку, ням.
Їсть жувачку, ну смачного песику. <laughs> Яйця порахували реально 30 штук, кожен по 10. Все. Ну така от, 882 гривні. За отакий от невеличкий чи величкий стіл. І то все по акціях. Без акцій воно би потягнуло більше, ніж на 1500.
Я відкрила.
Молодець. А дасиш мені одну штучку попробувати? Ні? А в кого тоді запитатися? Тоді мами попросити?
Так.
Ну, добре. Ось Кароліни контейнер. Ось такий. Цілий контейнер ми їй завжди даємо печеньок. І от він взагалі пустий, що його настільки з'їли, що просто витріпали. І все. Навіть немає ні одної печеньки, нічого нема.
Я сьогодні буду розказувати, яку в мене іграшку купили.
От. Ну, в тебе класну іграшку купили. Хочу показати ось такий от контейнер. Може, хтось відгукнеться, хто постійно любить з цього контейнера їсти і Кароліні не вистачає печеньок. Що вона потім, коли хоче перекусити, то їй нічого не залишається. У-у, пароль Макарена. Хочеш зі мною чи хочеш окремо? Коротше, Кароліна хотіла зі мною йти викидати сміття і купляти водичку завтра в садочок. <laughs> На ручки? Ну то я не зможу нести всіх на ручки і сміття, і тебе. Тільки я якось вийшов не по погоді. В шортах і без курточки, без парасолі. Ну то я змок. В принципі, дощ не сильно великий, такий львівський. Львів'яни вже привикли, що можна гуляти в дощ. Дивись, кого я побачив.
Кого?
Дивися, на дереві Бетмен висить.
Ай.
А можна порухати?
То хтось забув з діток, бач, повісили, щоб потім дитинка буде йти другий раз і знайде. Ой, по дорозі навіть слимака знайшли. Ну, бо дощик падає, бач, і слимак.
Ой, какав.
Ну та, наробив <laughs> слимак.
І язик какашку.
Справ. <laughs> Все, йдемо, йдемо, ми ж за водою йдемо тобі. Каролінка каже, побігли, бо песик може намокнути.
Рани! Я знайшла.
Слимачка побачила.
Так. Ми вже пропустили.
Добре. Все, купили вже Каролінці водичку. Покажи, яку ти любиш. Рожеву, під колір курточки. Мусимо трошки перечекати дощик, бо Кароліна каже, що пес може намокнути.
Кісточка, кісточка ржава.
А кісточки ми не погубили?
Ні. Тато купиш на другий раз таку закриту хатку. Отут, так,
Закриту хату. А, щоб віконечко було?
і так зверху. Що дощ?
Ага, щоб він не намок. Добре. На другий раз треба купити закриту хату з віконечком. Добре.
І отут.
Угу. А, і тут щоб повністю вся була закрита. А як він буде дихати? Треба ж дирочки якісь мати все рівно?
Що він дихнув?
Не змог. Добре, це буде кейс такий літній, коли сонечко, а потім купимо такий зимовий або від дощу, щоб був тільки з віконечком, без дирок. Добре?
Давай.
Коротше, ще вирішили, крім тої водички, взяти такі кноперси.
А я дам своїм друзям.
О, Кароліна ще поділиться.
Я дам своїм друзям.
Головне, щоб не лізли самі в рюкзачок.
О!
Ділитися можна. Бо я хотів брати оцей покер, Кароліна каже, ні, кноперси. Кноперсів більше. Каролінка пройшлася буквально пару метрів і все, і вже змучилась. Ти хотіла з татом на ручках? Ти так скучила з татом?
Ха.
Класно.
Бульбашки.
Зробив Кароліні сік малини, ну, розбавив з водою. Тому що він дуже концентрований, ну, натуральний. З натуральної малини. А вона вирішила трошки побавитися. І ось такий от в неї песик. Красивенький. Вона його тепер капнула куди?
Капнуло.
В око? Ну нічого, здоровіше буде око, то малинка. Як він тепер називається?
Гуфі.
Гуфі. Каролінка його переназвала, а тепер він Гуфі. Все. Ви кажете, як то Лакі буде два однакових песика, будеш кликати, не буде розуміти песик, кому йти. Чи двом зразу, а так буде один Лакі, а другий Гуфі. Вовф, вовф.
Другого звати
Він якийсь похожий на таксу. А ти не змог, Гуфі? Вовф, вовф? Ні. Добре. Дивися, що є на тебе <laughs> поводок.
Зараз Кароліна прийде, буде в шоці.
Два.
<laughs> Прикольно?
Так.
Клас. Тільки от мама не буде мати резиночки.
Знімаємо.
Знімаємо. Зняли. Але це тільки на гуфі підійде, бо на лакі буде замаленька вона. Він може так воф, воф і приносити йому для гуфі. Коротше, вирішено було поїхати купити піцу, ну або поїсти на піці.
А я палички буде закрита.
Close. Closed, закрито. І ми приїхали під піцерію, щоб замовити її, або просто посидіти, а світла нема в них теж, тому, відповідно, вони не готують і вони закриті. Не знаю, зараз будемо рішати, що будемо робити далі. І куди можна буде поїхати щось ще перекусити, бо світло буде аж потім дуже пізно ввечері, а ми всі голодні. Після роботи, після садочку.
Я голодна після садочку.
Коротше, зараз Наталя прийде <laughs> і ми щось вирішимо. Коротше, вирішили йти на бульйончик, той, що Кароліна любить з яєчком. Вона перша, як завжди. Бульйончик відразу пішов бавитися. Вон там.
Що таке melt?
Що таке melt? Ну, він тут вон. Melt to go. Латешка. І моя любима чері кава. Ням-ням.
Я розламаю на два частини.
Що, розламаєш на дві частини? А, тут ти хочеш зробити так, як я тобі показував? Ламаєш навпіл. <laughs> Вона вже позіжмякувала його. <laughs> Не так, дивись, мама зараз тобі покаже. Тріскаєш посередині і висипаєш.
Не.
Ось так. Молодець. І так само другу. О, получилося?
Хто буде їсти яєчко?
Я.
Зараз я подую.
Ми спочатку Чою тачка.
Так, а це мамі сендвіч з шинкою і з сиром. І дивись, помідорку так класно оформили. Все.
Ой.
<laughs> Каролінка потягнула за чубика. А я Каролінці пообіцяв, якщо з'їсть бульйончик, то далі будемо вибирати, що їсти? Морозиво.
Ням-ням-ням.
Або помідорку. Але він смачний. Я його пробував минулого разу. Він такий, як юшка. Яке ти хочеш морозиво? Біле, звичайно.
Біле.
Оце прикольне зелене яблучко. Минулого разу їла таке кисленьке, класне. Є ще Орео, є ще карамелька. Ти хочеш вершкове. Добре, йдемо.
Хочу це біле.
Добре. Коротше, Кароліна морозиво мені віддала. Каже, що вона хоче той самий-самий яскравий. Ти бачила? Є самий-самий великий, є такі міні-бейбі і є середній. Кароліна вибрала середній. Рожевий. Хто б сумнівався, що ти вибереш не рожевий. Я вже їв і синій, і жовтий, і фіолетовий. У ці прикольні вони йдуть із морозивом всередині.